Їжачок. <ріст> Похорон палички. <ріст> Привіт, їжачку <ріст> Привіт. А, паличка. Крихітна паличка. Це так мило. Дивіться, у неї є очі. Так, схоже на те. Але це не жива істота. Ні, палички не живі істоти. Хробачок. Привіт, хоробачку. Диви, що я знайшов. Хіба це не мила? You. Так. Це не жива істота, вона мертва. Mm -hmm. Ти так, палички мертві. Ми могли б дати, що ховаємо її. Поховаємо її. Це має бути цікаво. Як це зробити? Спочатку це треба викопати яму. Ось так. Я теж хочу копати. Копаю, копаю. Викопаємо яму для палички. Дивись, їжачку не поховай хробачка. Ось і все. Я викопав яму. Що тепер робити? Напевно, паличку треба покласти в яму. Ось так. Що ще? Певно, треба закопати яму. <гум> бум. бум, бум. <гум> Що далі? Напевно, це все. Я думаю, ми закінчили. Уже все закінчилося. Ви можете покласти щось зверху на землю, щоб можна було бачити, де паличка похована. Це може бути камінчик? Я не бачу камінчиків. Я так само. Ні, Але це може бути щось інше. Це може бути паличка або. О, паличка. Я знаю, де її знайти. Але їжачку. Копаємо, копаємо. Ось паличка. Та хіба не цю паличку ми поховали? Так. Але дивіться, паличка обернулася на меч. Ляськ, ляськ. Ми можемо вдати, що фехтуємо. Я не думаю, що ця паличка хотіла, щоб її поховали, навіть якщо вона була мертвою. Я з тобою згоден. Вона хотіла бути мечем. Ляськ, ляськ.